Музею українського рушника Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав, заповідника, що наочно показує наші цінності, нашу історію та спадщину, яка сформувала сильну та самобутню державу. Сьогодні ми зібралися на урочисте відкриття авторської виставки творчих експромтів Оксани Кириченко. Виставка приурочена до Дня державності України, і на цих роботах не просто мистецтво, а сенси, які підтримують нашу свідомість, історичні постаті та люди, які поруч з нами сьогодні пишуть хід сучасної історії. Це справжні сучасні герої України. У ці тяжкі часи ми щодня віддаємо данину кожному герою, який міг би жити та творити, аби не війна. Пам'ятаємо всіх, хто не повернувся з війни. Схиляємо голови перед усіма військовими та цивільними, що загинули від рук окупантів, і вшановуємо їх пам'ять хвилиною мовчання. День української державності – це про наше право на буття, підтверджене кров'ю, працею, творчістю і вірою мільйонів українців. Наш народ вражає здатністю творити красу посеред болю, допомагати посеред втрат, любити навіть через сльози та втрати. Саме такою є і наша сьогоднішня героїня, авторка виставки Оксана Кириченко. Вона народилася в місті Звягель, з дитинства любила музику та малювання, закінчила музичне училище та інститут культури по класу скрипки і диригування. Довгі роки була регентом церковного хору в Києві, виступала з колективом, записувала альбоми, служила через музику. А в 2019 році її життя кардинально змінилося. Вона залишила сцену і почала працювати нянею. І саме діти, щирі, безпосередні допомогли їй згадати про ту дитячу любов до малювання. Коли почалося повномасштабне вторгнення, разом з чоловіком Оксана волонтерила, допомагала як могла. Але щоб вижити душевно, їй потрібно було творити. Вона вперше взяла до рук акрилові фарби і вже не відпустила. Уроки в художній школі, ночі без сну, перші сміливі полотна, розписи бойових тубусів – усе це стало її способом боротися, жити та стояти серед цих складних умов. Запрошую отця Михайла благословити відкриття виставки, запрошую до молитви за Україну, за її захисників, за наше відродження і перемогу.
Дякую за запрошення. Шановні друзі, напевно, ви знаєте, як християни, що коли людина вмирає, відбувається розлучення її душі і її тіла. Тіло наше стає мертвим, а душа є безсмертна. І якщо так, то зараз у кожного із нас, оскільки ми живі, у нас присутнє живе тіло і жива душа. І якщо живе тіло потребує їжі, одягу, перебування десь в безпечних умовах, то жива душа потребує живитися Богом, а краще сказати, Божим Духом, і це живлення дає нам творчість. Творчість – це є ознака живої душі. І нехай ми зараз в складних умовах, в тяжких, зараз війна, зараз життя кожної людини під загрозою, і багато хто дійсно гине. Багато людей, наших співвітчизників, українців, втрачають своє життя і своє здоров'я. Але ми живі, ми віримо в перемогу нашої України, віримо в перемогу добра над злом. І тому, починаючи цей прекрасний захід, дякуючи працівникам цього закладу, які влаштували це, які організували, зберегли ці всі прекрасні експонати, які тут нас оточують, ці локації, тобто працівникам заповідника дякую. Дякую гостям адміністрації нашої місцевої влади, які теж сприяють і допомагають нам проводити такі заходи, завжди підтримуючи наші патріотичні прагнення і патріотичні наші поштовхи. Дякую всім присутнім, які погодилися в сьогоднішній день розділити з нами, в сьогоднішній важкий, непростий час, розділити з нами ці хвилини тут, в прекрасному місці, для натхнення, для збереження культурної цінності і духовності. І разом з вами я зараз хочу прочитати молитву, яку, я думаю, багато хто із вас знає. Молитву до Святого Духа, який є джерелом творчості і джерелом плодів всякого добра у кожної із нас людини, кожної людини.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди є і все наповняєш, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші. Амінь. Нехай Господь благословить сьогоднішній захід, сьогоднішню зустріч нашу, допоможе нам, щоб плоди цієї зустрічі іще багато часу, багато днів, можливо, місяців надихали нас на добрі патріотичні справи в ім'я Бога нашого і в ім'я нашої неньки України. Нехай Господь сприяє в цьому. Дякую вам.
Спасибо, Отче. Дякую вам.
На сьогоднішній виставці представлено понад 30 робіт. Картини на папері, гільзах, тубусах. Тут і воїни, і квіти, і птахи, і дитинство. Тут біль, любов і надія. Мисткиня, яка повернулася до малювання в найтемніший час, аби знову засвітити світло в собі, показала через картини спогади, молитви, внутрішній фронт боротьби. Це мистецтво, що лікує, оберігає, береже і, головне, підтримує. І це саме те, що необхідно нам в ці часи, що підтримує нас і нашу державність. До слова запрошую начальника Бориспільської районної військової адміністрації Руслана Дяченка.
Доброго дня всім. Перш за все хочу подякувати організаторам за запрошення і за те, що до Дня державності проводите таке серйозне дійство. Мені надзвичайно приємно, що саме Переяслав уже другий день приємно дивує, дивує тим, що вчора, наприклад, в університеті Григорія Сковороди відбувся дуже гарний захід, де були нагороджені читачі, дітки, читачі з усієї України, які володіють уже високим словом, які через свої вірші, через читання доносять і показують, яка є дійсність. Це майбутні дипломати, майбутні наші політики. А от сьогодні інший прояв мистецтва – це коли на тих предметах, які, ну, мабуть, ніколи не в побуті не слугують побуту, да, ми бачимо, а слугують навпаки агресії, війні, ми бачимо зовсім інші зображення, які нам показують, що життя триває і обов'язково війна закінчиться, і проросте те зерно, і дасть свої плоди.
Я хочу подякувати організаторам, як я вже сказав, і хочу попросити їх про те, щоб ми вашу виставку, з вашого дозволу, провеземо через всі територіальні громади, які є як мінімум в нашому районі, а спробуємо і по всій області. Це мають бачити. Крім хоробрих сердець, які нам безперечно потрібні, нам потрібні і гучні голоси, і твори, які бачив би весь світ і розумів, що таке війна і що таке неможливо в 21 столітті. І щоб ніколи знову. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.